Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати оренду квартири у цьому комплексі. Це у нас Standart One, Голосіївський район, В Д Н Х. Комплекс стоїть, он, бачите, прямо на метро. Величезна, класна, розвинена інфраструктура. Через дорогу у нас парк В Д Н Х, один з найкращих в місті Києві. Коротше, топова локація, комфорт клас. Подивитися квартиру. Так, і ось таке, дивіться, симпатичне лоббі. Ну, лоббі прям люкс. Мені це лобі подобається. Напевно, що воно входить в топ п'ять лобі в місті Києві, якщо чесно. Високі стелі, зона відпочинку, лаунж-зона. Бачите, тут ось така, типу, як під кав'ярню зроблена зона, охорона, окремий вхід. Ну, дуже симпатично, дуже красиво. І невеличка є своя, вон, бачите, закрита територія. Так, ось наша квартира-студія, тридцять квадратних метрів. Вона у нас видова на дванадцятому поверсі. Одразу зліва приходить ось такий у нас санвузол. Тут душ, пральна машина. Все працює, все чудово. Далі, тут у нас прихований повноцінний холодильник. Потім ми проходимо в нашу квартиру. Ось така у нас зона кухні, диван, який розкладається. Зона Т В, тут також можна зробити собі робоче місце, кондиціонер. В принципі, повна комплектація у нас в квартирі присутня. Так, і ще в нас є ось така відкрита лоджія. Дивіться, ось така вона. І вид, вид шикардос. Ось така квартира пропонується. По ціні чотириста доларів.